Все менше часу залишається до зовнішнього незалежного оцінювання. Сьогодні старшокласники вже мали змогу перевірити себе на пробному тестуванні з української мови та літератури. Іванна Біличенко вирішила з'ясувати, які ж спеціальності зараз найбільше обирають і які фахівці затребувані.
Сезон тестувань відкрито. 240 тисяч абітурієнтів цьогоріч складатимуть ЗНО. Тенденції залишаються незмінними. Істориків більшає, а фізиків меншає.
Значно зріс вибір історії України. З фізики найбільший спад є в кількості учасників, які вибирають відповідний предмет для проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Показники математики залишились фактично на рівні попереднього року, тобто вони є абсолютно стабільні. Є ріст щодо тесту із біології.
Підвищений інтерес до біології, попадання, як то кажуть, в десятку. Окрім медицини, яка в пошані завжди, за даними кадровиків, в країні оживає агросфера.
В Україну зайшов за останні 2 роки інвестор і є можливість працевлаштуватися в великі агрохолдинги. Вони на сьогоднішній день розвиваються досить активно. На жаль, склалася думка, що аграрій – це обов'язково комбайнер з немитими руками, який отримує 5 тисяч гривень.
А от і ні, сучасна техніка, обладнання підприємств, данина автоматизації практично всіх процесів у всіх сферах. І зменшення кількості охочих здати фізику, а отже і вступати на технічні спеціальності, йде врозріз з потребами сучасного ринку праці.
Фахівці, які розуміються на техніці, на IT-технологіях, програмісти, веб-дизайнери, розробники, вони будуть затребувані однозначно. Так само на сьогоднішній день ця профобласть, яка потребує спеціалістів, сфера продажу, теж потребує фахівців.
Заходить в Україну і раніше невідома професія SMM-менеджер. Зараз в пошані ті, хто знається на рекламі в соціальних мережах. Це роботи і для маркетологів, і для власників диплома з психології. Також з'являється потреба в актуаріях, фахівцях з оцінки страхових ризиків. На зміну ринку намагаються реагувати і в вишах, відкриваючи додаткові спеціальності.
Актуарії – це не просто економісти, вони дуже добре мають володіти математичним апаратом. Окрім звичайної теорії ймовірності, теорії математичної статистики, вивчається вже фінансова математика фондового ринку, теорія ризиків, теорія хеджування.
Та чи залишаться ці професії затребуваними через 5 років, коли нинішні абітурієнти отримують свої дипломи, прогнозувати важко. Іванна Біличенко, Олександра Остроушко, телеканал «Київ».